Я включив заново.
Вімкнув заново?
Да.
Став. Там, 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 нічого, нічого, чуть-чуть.
Ви що, близнюки?
Ми, бл...
Ми близнюки?
Ми близнюки.
Та я знаю.
Смерть краще, ніж сон.
І все, ти все поламав. Треба якось зараз, щоб не перекинути все остальне, витягнути чорний балон.
Відео знімається.
Диви.
Можеш мене на плечі взяти, друг?
Тоді я проведу.
Ми однакового росту.
Тут не достав.
Ну, чекай.
Це вухо чи це обличчя?
Я ще не вирішив.
Вам більше 20?
Разом нам 40 майже.
Вона заставляє мене її душити.
Я, я, я не засуджую, типу, ваші бажання. Ой, яке хороше місце.
Місто.
Місце. Місто не дуже.
Ні, он рівно.
Щось нерівне.
М, А це ви кого малюєте?
Це ще Киризян.
Ви не малюєте?
Я? Я меценат. Я спонсую.
Ну, не сказав би, що сильно, але.
Зараз дограюся.
Не купляє фарбу. Якби купляв фарбу, я б його любив більше просто.
Я його мотивую.
А, купляти фарбу.
Та мотив- Мотиватор не купить факт.
Ось я
А шкода.
Мотивує.
Ну, щось даже хто в вашій школі такий, що прям лучше б його там не було.
Працюй, працюй.
Вчителька зарубіжної літератури.
О.
А чого?
А я не
Оре на всіх підряд. Така зла. Вона на нас може наорати за те, що ніхто з нашого класу не знав, яке ДЗ.
У нас картошка.
І тому що вона його написала не на то число.
Намалюй воротничок, будь ласка, він так. Він виглядає поки що азійцем.
Такий великий лоб.
Ти не малюєш воротничок, просто, будь ласка.
Мірочки. Це галстук?
Ти щасливий? Краватка.
Це українського галсу.
Ні, це інший галстук.
Краватка це коли ти ввечері приходиш додому після роботи і такий лягаєш спать на кроватку.
She knows. Краваточка.
О, да.
Який ваш улюблений предмет?
Малювання.
Лінійка.
Мій партнер. Трішки не розвинутий.
Малювання. Ні, ну настрій.
А у нас вчителька з математики Боже створіння.
Хоча якщо у всіх вчителів поганий настрій,
Ну, вона така добра.
Вона перша.
А.
Вчителька з математики.
Добрих вчителів з математики не існує, вона прикидається.
Якщо прокидається, то наша вона нам Леді Баг на уроці включає.
роком Леді Баг включить
Вона ангел.
Вона перед кан...
тобі.
вона в останній день канікул завжди включає якийсь крінж. Або Леді Баг, або смішарі...
Так, на Леді Баг не женем, по-перше.
смішарик.
І на смішариків теж.
І не-
Bonjour, je m'appelle Леся.
Це по-французьки.
Дай, дай, дай телефон.
Привіт! Добрий день, добрий вечір, добрий, доброї ночі.
Bonjour. Hello.
Французьки я знаю bonjour і salut. Ви так Duolingo.
Салютів не можна, військовий стан в країні.
А.
Зозоля-ля.
Guten Morgen.
Я прийшов до Каті на ночовку, але тато Каті не дозволив нам спати разом, тому прийшлося спати з Каті. Не дозволив нам спати разом.
Розповім ан- анекдот, дітки. Наївся дід дрожжів, ходить бродить.
Мгм.
Все.
Це коли викладач не смішно пожартував, тобі треба залік.
Ну.
Ммм, як пахне красно. Ви ж не задохнетесь від такого.
Може в корочок напшикать, будете нюхати.
Мені, мені якраз це і потрібно.
Вона не хоче йти в школу.
Реально, це, це в прямому сенсі слова надихнутись.
Може тобі цей? В морду пшикнуть.
Ні.
Black
Пильнуть.
Якось негром не хочеться бути.
Ви сердечко зафарбували.
Сенсі.
Чесно кажучи, трохи схожий на килим скал.
Спільного предка з українцем. Ні.
Ну, чел килим.
Ні.
Фільм.
Карпетман.
Carpetman.
Килим.
Да?
Килиммен і Карпетман це ж різні. По-моєму, ні.
Я без поняття, знаєш.
Я по-
Вчені кажуть, е, неможливо путешествувати в часі.
Кумирі сучасної молоді.
Тим часом земля. У мене є часові пояси.
Схоже, продовжуй. Тебе є 30 хвилин. Ой, блядь, я ногу поставив перед камерою. Ну, може, хвилинку десь стояла, не знаю.
А, все. Все. 30 хвилин і хвилинка у мене є.
Добренько.
Чого?
Так мало.
Тому що справжні
Далі відбудеться вибух.
Тому що вам треба додому.
алмази формуються тільки під тиском. Я хочу, щоб цей чоловік став найблискучішим алмазом.
Ммм, як пахне! Цікаво.
Так хочеться пошвидше задохнути. Кофту не треба.
На басік надо. Там труп недавно витягнули.
А якого він буде кольору? Чи на
То він.
Можна якось швидко зламати ногу?
Ти можеш залізти, дивись, прийми.
Ноги довго не ламаються, в принципі. Добрий день.
Можете пригнути.
На ноги.
Малюєш, буде в кольорі чи, чи без?
Бо боляче буде, мені потрібно хоч значно швидше.
Буде стилізований. Стилізований. ЧБ плюс червоний буде.
Ну, давай, ти можеш собі сказати себе на такий варіант.
Ага. Нормально. Все тоді, успіху. Дякую.
Я можу тебе зарізати разом з шматком, що це
Давай малюй, тебе ще 29 хвилин. Великим тиском формується найкраща алмаза.
Як він
Да.
Сонце за хмаркою.
визначив, що я круто малюю, якщо тут буквально ніхуя немає зараз?
Диви, яка.
Угу.
Що на будь-якому етапі твоя робота має ви- виглядати так, ніби вона вже завершена.
Ну да, це можна рахувати, як завершити.
Ну, якщо не рахувати, що у нього залисини.
Ну,
Ну це вже старість.
Так в нього, так в нього не.
Роки беруть своє. Ну.
це називається синдром Андрія Вакулка.
Яка ще Андрієва булка.
Андрій Вакулко такий синдром.
Це чоловік.
В честь його назвали. Легендарна людина була колись. І є, мабуть. ще.
А знаєш, що до мене підійшов він? Тому що це ж Богдан майбутнього.
Подиви.
Крапівку!
Він знає.
Ні, коротше, я...
Щось у нього з підборіддям, з щелепою не то.
Ні, отак. Ні.
Вирівняти лінію підборіддя.
Отак дивись.
Рахувати за гострий кут правий. Да, то він зараз нормальний, ідеально схожий, я сказав би. Розумієш, imperfections це все не так же
Больно?
О, привет.
важливо. Пригайте.
Да на вас можна підписати?
Пригай.
Можна.
А як ваш канал називається?
Бачиш, там синій портрет замальований всякою хуйньою.
Да.
Знизу інстаграм білим пише.
Це у вас була нормальна робота і її хтось перегавнючив.
Да.
Ну.
Для вас спецзавдання від uh, Stain It's Me.
Вичисліть його.
Розповсюдіть інформацію в школі наскрізь всім і кому зможете.
Зр-
Зробити. Ви популяризуєте сучасну українську мистецтво, культуру.
Сучасне українське мистецтво. Да.
Отут повинна бути залисина.
Да.
Та блін, в людей це буває.
А.
Так у нього ще мене більше. Якого у вас кольору є?
Ні, ну, ну хорошо, ладно.
Клас.
Біла, чорна.
В цьому світі немає кольорів, крім білого і чорного. Не полюйте на себе.
А там є звук у відео?
Да, є звук, він заявляйте, будь ласка, відео.
Анна.
Доброго дня, Україна!
Доброго вечора, ми з України.
А якщо ви сходи розмалюєте?
Сходи затопчуть, кажу, що розумію.
Навіщо?
По сходах ходять.
Ай, Степан Бандера, як завжди, під кайфом. О, о! М, з- Воно прям ідеально.
Воно, да?
Тільки думаю, <clears throat> ось це таке. Оце.
А коли будете розмальовувати?
Не знаю, коли час буде.
А якщо я камеру закрию? Випадково. Що буде?
Не знаю.
Смерть? Ка.
Ой, мені подобається, мені подобається. Не в мою сторону.
Чекай.
Жижа для лохів.
Тут фарба є. Ні, ну дивись, можна робити.
Шоу.
Ні, блядь, ніхуя не добре.
Я відео гляну. Як зламати. Я подивлюсь в інтернеті туторіал.
Майже все добре.
Як зламати
Ні, блядь.
Ну вообще вихідні. Два.
ламання рук.
Я тобі зараз.
Кидаємо.
Ну ти сам сказав, що. Я можу тобі так не подати. Тобі реально було камеру.
Досить.
Олександр. Степан Бандера. Одного ж типу діячі. Один нацист, другий теж.
Перейшов домальовувати цього молодого чоловіка. Стою от, дивлюсь. Думаю, що з ним не так. Десь пропорції прийобані, а де? От сиди думай. Щоку. Чуть-чуть порівняти надо. Ну не щоку, це скула виходить. М- Мордочка в нього трошки як в бурундука. Ну, я думаю, виправим, постараюсь. Тупо суцільний вайб, а не локація.
Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш, я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь. Я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя, і ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу: Я кинув курити учора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу за те, що я тут, хоча наше життя вокзал і фастфуд, за те, що живу, і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю от сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс. Скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш: за це я тебе й люблю, дурнику. Я скажу, вже потрібно вставати, десята ранку, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш: ні, ще раз, хоч один раз. Ти прокинешся зранку і скажеш: ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш, я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. А потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже, у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через вісім місяців ляжу в труну, і голосно й гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мене навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось вночі, у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20.